Усім привіт! І я вирішила змінити права на британські. Так от, для того, щоб змінити права в Британії, вам обов'язково потрібно мати українські права, ліцензію та B R P. Два варіанти, як замовити документи для того, щоб їх заповнювати потім і відсилати разом з B R P і українською ліцензією. Перший варіант – це зайти на сайт GOV.U K і обов'язково замовити форму D один. Ось така інструкція до неї потім піде. От дивіться, як вона називається, D один форма. Цією формою, яка буде виглядати ось так, вам приходить також бланк, в якому все розписано, як її заповнювати. Так от, як я вже казала, один варіант – це зайти на GOV.U K, писати свої контактні дані, свою адресу, ім'я і, я думаю, все. А, і ще, якою мовою вам зручніше розмовляти, валійською або англійською, йти в будь-яке відділення пошти і взяти ось такий бланк. Але тут є нюанс. Якщо ви обираєте мову, якою вам зручніше розмовляти онлайн, вам прийде бланк лише англійською мовою і інструкція також англійською мовою. Якщо ви йдете на офіс пошти, будь-який абсолютно, Royal Mail, вам видадуть і валійською, і англійською мовою бланки. Поштою я отримала бланк і прийшов доставкою такий от конверт. До речі, всі вони приходять в конверті, що пош-, на пошті забрати, що онлайн замовити, вони всі приходять в конверті. І от що ми маємо в конверті. Лист, в якому розписано, що я отримала. Це було моє замовлення онлайн, це все безкоштовно. Далі ось такий бланк. Англійською мовою application. Також вам потрібно буде мати фотографію, таку саму, як і в Україні, на паспорти або інші документи. Розміром, якщо у вас є, можете використати. Важливо зазначити, фотографія, яку ви будете використовувати, обов'язково має бути підписана зі зворотнього боку. Це буде вказано в інструкції, але вам також потрібно про це пам'ятати а, і подумати про особу, яка не живе з вами, але вас добре знає і може вам так довіряє, що може надати деталі а, стосовно свого ім'я, прізвища, дати народження та номеру водійського посвідчення, яке потрібно буде записати в аплікації, і також просто розписатися на вашій фотографії зі зворотнього боку про те, що вона так підтверджує, що це насправді ви на фотографії, і що ви відповідаєте тому, як ви виглядаєте зараз. Це дуже важливо. Обов'язково маю зазначити стосовно фотографії, як її сюди прикріпити, бо з першого боку здається, що все дуже просто, але є певні нюанси. Дивіться, тут написано back of the photo, тобто зворотня сторона фотографії має бути з цієї сторони, де підпис. Тобто, якщо ми, наприклад, ця фотографія підписом догори, і якщо ми розгортаємо аплікацію, дивіться, то peel here. Вам потрібно потягнути, зараз, секундочку, це не так легко, як здається. Так. Оп. Вам варто потягнути за оцей папірець. І тут така поверхня трошки наче проклеєна. Ви берете, якщо ми уявімо, що це ви, <laughs> а фотографію, так? Ми беремо і прикладаємо фотографію ось так, але вона має бути чітко по контуру. У мене просто моя фотографія тут трохи вилазить за контур, але тим не менш. Ось тут у нас фотографія, і з цього боку підпис. Це має виглядати саме так, ніяк по-іншому, бо це дуже важливо. Так вони перевірять, чи насправді підписана ваша фотографія. От, і потім дані, про які я говорила, мають бути тут. Про ім'я, адресу, професію, код, за яким живе людина. От, і номер ліцензії мають бути зазначені тут. Також обов'язково підпис і дата. І ви не забудьте про те, що вам потрібно буде підписатися тут і заповнити дату заповнення аплікації. От так от. Але вона має відповідати тому, як ви виглядаєте зараз. Ось така достатньо велика аплікація, яку потрібно буде заповнити. Використовуємо чорну пасту для заповнення аплікації. І потім а, цю аплікацію з фотографією, а, з ліцензією і з B R P надіслати на адресу, яка тут також вказана. От, ну, тобто все достатньо просто в плані того, що є інструкція. Але проблема в тому, що ви не можете надіслати гроші сорок три фунти. Це було, коли я оформлювала це буквально кілька тижнів тому. сорок три фунти, ви не можете їх вкласти в конверт разом з усіма документами, ви маєте сплатити на пошті, потім отримати такий чек про сплату, який також варто вкласти в конверт і підписати його зі своїми даними. В принципі, там на чеку буде все написано. Зіслати B R P, ліцензію, аплікацію і чек про сплату, і також просто ждати три-чотири тижні для того, щоб вам повернули права вже британські. Нюанс в тому, що ваші українські права заберуть, але якщо ви захочете потім повернутися в Україну, то ви можете аплікуватися на те, щоб повернути свої українські права і віддати тоді британські. Ми можемо користуватися українськими правами лише один рік і їздити з ними, а вже після мати британські. Тож, чим раніше ви це зробите, тим буде краще. І ця послуга не безкоштовна. Навіть для українців немає ніяких exception ів, виключень, нічого такого немає. Ви маєте сплатити сорок три фунти. От, і комісію за те, що Будуть перераховуватися гроші, там кілька пенсів, і також купити марку для того, щоб потім наклеїти на конверт. Ось такий. От. Також на пошті вам варто буде купити конверт, ну, в принципі, вони вам там підкажуть. От спеціальний такий пакет-конверт, в якому вам а, назад повернуть всі документи.
Два тижні з моменту того, як ми надіслали всі документи, сьогодні прийшов лист, який поштар особисто вручив, і в ньому було вкладене B R P з повідомленням про те, що на водійське посвідчення потрібно чекати ще два тижні, і от вже документ, яким ви можете користатися, ну, в принципі, той, який ми мали повернути собі, але я думала, що його будуть повертати разом з ліцензією. Виявилося, що ні. Все повертають окремо. У тому пакеті, який ви замовляєте на пошті, купуєте і надсилаєте в конверті документів. От, в принципі, якось так, тож чекаємо на ліцензію.
Нарешті отримала водійське посвідчення. Прийшло воно, як завжди, в конверті. Так само, як B R P, в принципі. І там саме водійське посвідчення. От, прийшло воно одразу після того, як надіслали B R P, хоча потрібно було чекати до двох тижнів. Все спрацювало набагато швидше.
Звичайно, все прийшло як треба, з листом, з усією потрібною необхідною інформацією. От, тож, вже все готове для ознайомлення.
Величкий бонус, бо тепер додалися ще категорії. Можна водити транспорт з причепом, мотоцикл, ну, в принципі, звичайне авто. От, тож, такий от бонус для українців. Можливо, не лише, але ось так от дуже все цікаво. Це дуже легко, але насправді це займає час, бо якщо у вас немає фотографії, то ви можете її зробити а, або в Tesco, в будь-яких фотобусах, або піти на відділення пошти. У них також є фотобуси, де можна зробити фотографію. Це також займає час. А, знати про те, що оплата проходить лише через пошту, вам потрібно отримати чек, купити марки і купити спеціальний конверт для відправки, бо насправді в інструкції про це не написано. От, але, в принципі, я думаю, що на пошті вам можуть допомогти. Так, все офіційно. І, до речі, скільки я чекала аплікацію цю D один з GOV.U K, я її чекала три-чотири дні. І також хочу подякувати всім за увагу. А, дуже вже хотіла зняти для вас відео, але останнім часом взагалі вже немає часу знімати нічого і викладати. У мене ще дуже багато контенту, я хочу за нього взятись. І дайте мені знати, будь ласка, в коментарях, чи цікавий вам контент з зими, зимового часу, бо дуже багато цікавої інформації, але вона вже не дуже актуальна, мабуть, наразі, бо вже літо майже. От, тож напишіть, будь ласка, в коментарях, чи потрібно, чи ні. От, і бажаю вам усім гарного дня, дякую за перегляд.